Вітальна листівка. 9 жовтня – Всесвітній день пошти. Вітальна листівка – це більше, ніж просто папір. Це маленьке диво, яке зберігає наші почуття. Її історія почалася іще тисячі років тому. У давньому Єгипті листівки писали на папірусах, у Китаї – на бамбукових табличках. Найпершу листівку випустили в 1869 році в Австро-Угорщині. А на початку ХХ століття з'явилися і перші українські листівки. Справжній бум почався у ХХ столітті. Завдяки друкарським машинкам листівки почали друкувати мільйонами. Люди закохалися в них миттєво, і вже важко було уявити будь-яке свято без них. Кожна листівка – це маленьке вікно у світ, чи то мальовничий краєвид, чи то витончена репродукція картини, чи то просто милий малюнок. Вона зберігає момент у часі і дарує його комусь іншому, створюючи невидимий міст між душами через простір і час. Сьогодні ми можемо надіслати цифрову листівку в один клік. Але справжня паперова листівка має магію, вона пахне спогадами і зберігає тепло людини, яка її підписала.